За даними ЮНІСЕФ, в Україні шістдесят сім відсотків дітей від одинадцяти до сімнадцяти років стикаються з булінгом. Однак наразі фіксується лише близько ста справ про цькування щороку. До того ж, багато проваджень закривають через відсутність події і складу адміністративного правопорушення та з інших причин. Саме тому ми сьогодні запросили до нашої студії психологиню Інну Мальовану, яка розповість детальніше про булінг. Доброго дня, Інна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви як психолог, як ви визначаєте булінг та чим він відрізняється від звичайного конфлікту?
Це досить такі схожі поняття, і ми часто можемо їх плутати, особливо в освітньому середовищі. Чим відрізняється булінг і конфлікт? Булінг – це агресивна, свідома або несвідома поведінка однієї дитини до групи дітей або до іншої дитини. А, і воно виражається в якоїсь формі – фізична, психологічна, в якомусь такому поводженні жорстокому до іншої дитини, а конфлікт має певні ознаки. Ну, має певні ознаки тим, що це дві людини або там дві групи, вони мають дві окремі думки і в них є предмет. За що ж вони сперечаються, за що конфлікт, наприклад, це за яблуко, там, за предмет, ну, за щось є предмет якогось конфлікту, і він не систематичний. Ну, стався конфлікт, люди посварилися, і а як завершився той конфлікт, там, чи люди більше не спілкуються, чи вони е, спілкуються, але через зуби, або з інших причин, ну, ігнорують цей конфлікт. Це вже інше питання. Але коли це відбувається булінг, то мають, е, є чіткі сторони. Є агресор, булер, є жертва, постраждала особа, є спостерігачі, які спостерігають за цим всім процесом. І є повторюваність дій, що це оце систематично відбувається. І також це є нерівність сил, коли якась сторона, а саме агресора, булера, він є сильніший за а, жертву. Тому і відбувається отакий, е, це, це явище.
Інно, а які найпоширеніші причини булінгу серед дітей та підлітків?
Найпоширеніші є причини таких більш як чинники. Особистий чинник, особистісний чинник – це про те, що я маю щось, і тому мене за це якось ображають, булять. Ну, наприклад, те, що я там ношу окуляри, або там я якось не так вдягаюсь, як ну, по мірках моїх там булерів, умовно, або я маю якусь ваду, або ну, я маю якийсь розлад, або ну, щось в моєму зі мною щось не так.
Угу.
І тому за це мене ображають.
А, наступне сімейні чинники. Це про те, що е, є такі певні чинники, які сприяють тому, щоб виникав булінг. Це брак близьких стосунків у батьків з дитиною. Це є слабкий або занадто сильний стиль спілкування, або це тебе взагалі не контролюють, або тебе гіперконтроль.
Угу.
А, наступна гіперопіка, коли за дитиною дуже безпокоїться, що вона, а як вона, коли це не просто турбота, ну мені важливо знати, де ти є, а коли це вже чересчур, коли це його забагато, що кордони самої дитини порушені, і вона вже не знає, як діяти.
А взагалі, як можна розпізнати булінг на ранніх етапах? Які ознаки можуть помітити вчителі, батьки, друзі?
Ну, перше ми почнемо із тих ознак, що найбільш помітні. Ми помічаємо якийсь емоційний стан і поведінку, поведінку цієї дитини, умовно. Це зміни настрою, але важливо розуміти, що це зміни настрою можуть бути тривожним сигналом і не коли стається булінг, а щось сталося просто в житті нашої дитини. Тому це просто як ознака, але вона може бути відноситись до багатьох факторів. Зміна настрою, нервова поведінка перед школою, наприклад, мама, давай я не піду сьогодні в школу. І це так повторюється. І мама може не розуміти, або батьки, а чому ж моя дитина не хоче йти в школу? Тому що, можливо, там недобра вчителька, або, можливо, її ображають, а можливо, якийсь конфлікт з кимось є, і дитина його уникає, щоб ну, просто він не накалявся і не збільшувався.
Угу.
А, наступне – зниження успішності. Тобі важче концентруватись а, на тому матеріалі, що там надає вчитель, тому що ти більше погружаєшся в свої переживання, ти більше витрачаєш сил, щоб захистити себе, щоб це якось, ну, якось себе зібрати, щоб, ну, тебе більше не ображали, якось дати відпір.
Угу.
А, наступне – замкнутість. Це про те, що дитина може в якийсь момент була, ну, спілкувалась, все, була досить такою е, комунікабельною, але в один момент вона замикається. Важливо зрозуміти, чому ж вона замкнулась, що ж стало тою причиною. Іноді це стає булінг, тому що ти не хочеш ні з ким, ну, спілкуватися, тому що, ну, тебе ж вони ображають. З ким тоді я можу спілкуватися і дружити? А, наступне – це різкі зміни звичок. Наприклад, дитина йшла там за одним маршрутом, а тепер йде за другим маршрутом. Ну, будь-які зміни звичок, що також може сприяти. Але важливо дивитися не на тільки один фактор, а дивитися в сукупність цих факторів, подивитися, а що ж на рівні дитини, що вона відчуває, яка її поведінка, а що в класі відбувається, а що взагалі в школі відбувається.
Угу.
Коли всі ці фактори ми сплюсуємо, тоді в нас може вийти булінг, тому що тільки за одною ознакою дивитися Воно так не спрацює. Ще одним видом, підвидом булінгу є кібербулінг, тому що ми все рівно пов'язані з інтернетом, соцмережами, ми часто їх використовуємо, в тому числі наші діти. Тому одним із ознак, що стається кібербулінг, це є, якщо побачити через вашу дитину, це є тривожність під час користування інтернетом. Постійно нервує, постійно відмовляється щось від соціальних мереж, або видаляє, потім скачує, потім... І це якось тривожно. От вона е, тримає той телефон і їй якось тривожненько, не хоче вона ті відкривати повідомлення.
Угу.
І тут є такий е, страх може бути, що щось там сталося все-таки в той інтернет-просторі. Раптове блокування або видалення аккаунтів. Ну, хтось, ваша дитина може заблокувати, або... Але чому ж це робиться? Тому що хтось зробив інтернет-атаку або щось сталося в тому інтернет-просторі, що дитина хоче себе захистити.
Угу. Які були б ваші поради дітям, які стикаються з булінгом?
Перше про те, що не мовчати. Ти не сама. Ну, цей процес, якщо ми не, чим довше ми його замовчимо, тим довше буде відбуватися булінг над цією дитиною. Є класні керівники, є адміністрація, є гарячі лінії, що можна звертатися. Ну, ти не сама, ти можеш або не сам, або не сама, ну, не мовчати. Звертатись, звернутися до тої людини, якій ти довіряєш. Це може бути е, батьки, а можливо це якісь родичі, можливо це просто якісь друзі, можливо це просто якась людина, якій ти довіряєш. І поділитися цим, тому що ну, це надзвичайно болить і воно надзвичайно турбує е, дитину.
Угу.
Знати свої права, що важливо, що в школі дбають про безпечне е, середовище в школі. І тому важливо, щоб, ну, чи якщо ви дбаєте, тому я хочу, щоб також я відчувала в безпеці. А не відчувайте сорому і не беріть вину, що я така або такий, тому мене е, ображають і булять. Ні, ну, це ви не винні в тому, що ви, вас булять. Е, тому що якщо ви були винні, ну, це так не стається, тому що це нерівність сил, хтось сильніший, хтось слабший.
Угу.
Е, і важливо шукати підтримку. Можливо, е, ви маєте друзів, е, можливо, ви маєте знайомих. Ну, шукайте підтримку в різних середовищах, тому що коли ви самі, важче і це переживати самі, і важли, і важче якось це діяти, тому що е, булер часто може задівати. Задівати щось важливе і особисте, задівати якісь свої ваші внутрішні ниточки, які потім треба внутрішньо відновлювати.
Угу.
І це е, тако, на Ну, не стається за одну хвилину. Якщо є шкільний психолог в школі, підійдіть до шкільного психолога і, ну, вискажіться, вони також є в школі, і до них можна звертатися.
А що взагалі можуть зробити вчителі та адміністрація школи задля запобігання булінгу?
Ну, в першу чергу, ознайомитися з тими закон, законами і положеннями щодо булінгу. Ну, вони мають бути е, проведена психоедукація, розуміння, добре, якщо стається булінг, які ознаки, який мій алгоритм дій, що я роблю, там, наприклад, як вчитель, як прибиральниця, як, тому що, ну, все ж це всі бачать, всі, всі учасники освітнього процесу, які мої дії.
Угу.
Один, два, три є прекрасний посібник, де все це розписано, де все це є. Е, наступне це е, відвідування або навіть проведення регулярних тренінгів е, та освітніх заходів щодо цієї тематики. Тому що в якийсь момент ми один е, пропустили, десь не почули, десь, ну, щось в нашій голові от, ну, от пропустили щось важливе. Тому іноді важливо це нагадувати е, і своїм співробітникам, і собі в тому черзі, іноді просто переглядати всі ці матеріали. Залучати шкільних психологів та соціальних працівників до взагалі до ситуації булінгу.
Угу.
Якщо вона сталася, то що вони роблять, які їх дії, як вони можуть його попередити, тому що вони можуть проводити якісь освітні заходи, якісь тренінги, лекції, і самими учасниками освітнього процесу вони також можуть, ну, це все це проводити.
І, і наостанок розкажіть, в які служби можна звертатися дітям або дорослим щодо булінгу?
Можуть звертатися що діти, що дорослі на дитячу лінію сто шістнадцять і чотири три одиниці. Або нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. Вони працюють і приймають звернення і можуть вам підказати, як вірно діяти. Є окрема гаряча телефонна лінія щодо булінгу, це сто шістнадцять і три нуля. І також є гаряча лінія з питань запобігання насильству сто шістнадцять сто двадцять три. Тому е, бажаю і батькам, і дітям занотувати ці номера телефону. Просто, щоб вони у вас були в телефоні, тому що життя наше непередбачуване. Краще нехай воно буде в телефоні, і ми не будемо шукати, коли з нами таке стається, а де ж та гаряча лінія? Хтось там розповідав, а нам шкільний психолог казав, або ми почули в інтерв'ю. Важливо, щоб ці номера були також е, в вашому телефоні.
Інна, дуже дякую за таке сьогоднішнє інтерв'ю. Шановні глядачі, а я вам нагадую, гостю нашої студії сьогодні була психологиня Інна Мальована. До нових зустрічей!